На відео представлене тактичне поло в кольорі олива для З С У. Наше поло виготовлене з тканини CoolPass, високотехнологічного матеріалу, який відрізняється швидким відведенням вологи. Тканина допомагає зберігати сухість навіть під час інтенсивних навантажень. Вентиляцією забезпечує циркуляцію повітря, що дозволяє тілу дихати. Легкістю та комфортом. Поло не обмежує рухи і не створює дискомфорту. На поло є ліпучки під шеврони для зручного розміщення вашої ідентифікації. Також є додаткові переваги. Щільний комір забезпечує гарний вигляд та зберігає форму навіть після численних прань. Гудзики на шиї для регулювання вентиляції та зручності носіння.